Кримськотатарська культура і історія надзвичайно багаті, і є різноманітний пласт, який відображає цю культуру та історичну спадщину. Людині, яка хотіла б у неї зануритись, ну, в залежності від тематики, я радив би читати, наприклад, якщо ми говоримо про ханську спадщину, спадщину ханської доби, це працю Олекси Гайворонського, це працю Олександра Галенка, Михайла Якубовича, який багато уваги приділяє інтелектуальній традиції часів Кримського ханату. Якщо говорити про період уже двадцятого століття, то є чудові праці, наприклад, Гульнари Бекірової про повернення кримських татар і про трагедію депортації, також праці Мартіна Кислого, Максима Свєженцева, який багато уваги приділяє якраз постколоніальній тематиці. Раджу також знайомитись із сучасною культурою кримських татар. Це, власне, на рівні навіть певних громадських і особистих ініціатив людей, які збирають, популяризують кримськотатарську спадщину. Це і моя хороша подруга Есма Аджієва, голова громадської організації «Алєм», і численні її ініціативи, присвячені популяризації кримськотатарської культури, кримськотатарського традиційного орнаменту орнек, кримськотатарських пісень, кавової традиції, національної кухні. Раджу слухати альбом Джамали Керим, надзвичайно яскравий проект популяризації кримськотатарських аутентичних пісень, які зібрані з різних куточків Кримського півострову і відображають цю спадщину в її багатстві та різноманітності. Також є дуже багато авторів, яких я не згадав. Це і Гульнара Абдулаєва, це і Сергій Громенко, і Андрій Іванець. Про що це все говорить насправді? Прізвищ на сьогоднішній день стало набагато більше серед людей, які якісно працюють в дослідженні історії та культури кримських татар. І для мене це надзвичайно важливо, тому що коли я в дві тисячі тринадцятому році затверджував тему своєї дисертації, яка присвячена якраз українсько-татарським соціальним взаєминам, політичним у шістнадцятому, на початку вісімнадцятого століття, то дуже багато Здавалося б, досвідчених тогочасних вчених, вони не могли щиро зрозуміти, навіщо мені ця тема потрібна. Тобто історія кримських татар до окупації Криму і культура кримських татар сприймалася як таке, знаєте, просунуте краєзнавство лише для певної групи людей. Або для самих носіїв культури, кримських татар, яким важливо було свою спадщину зберегти і популяризувати, або для людей, які хотіли займатися, ну, таким екзотичним півднем, так, і спадщиною, скоріше, археологічною. Я сьогодні надзвичайно тішусь тому, що з'являється більше якісних наукових праць, які висвітлюють різні сторони, різні грані спадщини корінних народів України.